Мій власний досвід, як я позбулася панічних атак. Кілька років тому у мене сталися дві панічні атаки. До того моменту був певний тривожний стан і апатія, в якій я жила впродовж місяця. Я розуміла якби зверху причини цієї апатії, але нічого не могла з тим вдіяти. І коли відбулася перша панічна атака, я почала переосмислювати взагалі все своє життя. Але нічого не допомогло. Відбулася за тиждень друга панічна атака. І тоді я сіла і почала шукати ключову причину, що запускає цю паніку в тілі, яке переконання. Отож, в мене була певна складна фінансова ситуація, і мій мозок, ну, тобто я думала, що я переживаю за те, що там, ну, не буде грошей, та, що не заробляться гроші. Але насправді я не просто переживала за те, що не буде грошей, я переживала за те, що не прийдуть до мене нові клієнти. Тобто не просто не буде грошей, а не буде можливості заробити. І як тільки я зрозуміла для себе ключову причину мого психологічного стану і причину цих панічних атак, після цієї другої атаки вони просто припинилися. Тому що наші панічні атаки показують нам наш потенціал. Я задавала собі питання, чому я так переживаю, що в мене не буде клієнтів? Що я, значить, не зробила для того, щоб вони з'явилися? Чому я сиджу і чекаю? Та? Тобто я почала діяти. І, відповідно, мозок повірив в ті дії, та? Він почав діяти, він отримав впевненість. І причина, яка була ключовою, переживання, що може не бути, в принципі, ні роботи, ні грошей, воно і спричиняло страх душі. Тому, якщо вам помогла ця інформація і була для вас корисною, то ті люди, які страждають від панічних атак, сядьте і задумайтеся, знайдіть ключову причину, яка запускає в вас цей симптом. І будьте здорові!